Дітки, сьогодні вранці я отримала лист від давніх друзів тварин, які запрошують нас до себе на гостину. Але в листі немає адреси. Поміркуйте, як називають те місце, де живуть різні тварини і де їх можна побачити разом. Так, це зоопарк. А на чому ж можна вирушити у подорож до зоопарку? До зоопарку ми можемо дістатися різними видами транспорту – автобусом або легковим автомобілем. Але перед тим, як відправитись до зоопарку, ми з вами пригадаємо правила поведінки в ньому. Не можна стукати по склу чи огорожі вольєрів. Різні звуки дратують тварин і викликають у них стрес. Робити фотографії можна, але завчасно необхідно вимкнути спалах. Спалахи фотоапарата викликають у тварин також стрес. Не можна смітити на території зоопарку. Не обривайте зелень з дерев, не ходіть по газонах. Давайте збережемо зоопарк чистим, красивим і зеленим. Не можна просувати руки крізь ґрати і сітки вольєрів. Навіть безпечна, на перший погляд, тваринка може нанести травму, адже тварини в зоопарку, за рідкісним винятком, неручні і можуть нападати. Не кидайте в вольєр сторонні предмети. Забороняється у зоопарку перелазити через огорожі до тваринок. Не заходьте на територію зоопарку з домашніми тваринками. Це вбереже тварин від хвороб ззовні. Годувати тварин можна лише у контактних вольєрах і тільки спеціальним кормом. Зазвичай корм продається на території зоопарку. Деякі овочі і фрукти можна взяти з собою. Важливо розуміти, що для кожної тваринки розрахований спеціальний раціон. Всі наднормові частування можуть призводити до захворювань.
Дітки, ось ми з вами потрапили до зоопарку. Поміркуйте, будь ласка, як розміщують тварин у зоопарку, щоб вони не завдали шкоди одне одному. Навіщо клітки тваринам? І хто може заходити до кліток? А ще подумайте, як доглядають працівники зоопарку за тваринками? І чи безпечна ця робота і чому? А зараз я вам пропоную пограти у невеличку гру. Дидактична гра «Хто у зоопарку зайвий?». Дітки, вам необхідно бути дуже уважними, слухати уважно загадки і відгадати, хто ж зайвий у зоопарку. А ви пам'ятаєте, що у зоопарку живуть тільки дикі тваринки. Отже, якщо відгадка буде із домашньою тваринкою, значить вона зайва. Отже, перша загадка. Влітку наїдається, взимку відсипається. Що це за звір? Так, молодці, це ведмідь. Слухаємо наступну загадку і відгадуємо тваринку на цій картинці. Хвіст гачком, ніс п'ятачком. Хто це? Так, це порося. А тепер подумайте, яка тваринка із них зайва у зоопарку? Молодці! У зоопарку зайва свиня, бо це домашня тваринка. Наступна картинка з парою тваринок. Отже, слухаємо наступну загадку. Ходить диво по рівнині, дві гори несе на спині. Дітки, хто це? Так, молодці, це верблюд. Слухаємо далі. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Так, звичайно, це котик. А хто в цій парі тваринок зайвий? Кого ми не побачимо у зоопарку?
Так, звичайно, кота у зоопарку ми не побачимо. Отже, рухаємося далі. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Хто ж це, дітки? Так, це слон. Наступна загадка. І ввечері, і зранку вартую я на ганку. І кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Дітки, хто це? Так, звичайно, це собака. Отже, хто ж із них у зоопарку зайвий? Розумнички, песика у зоопарку ми не побачимо. І наступна пара тваринок. Хто в гарячий день на лузі випасається в кожусі? Так, це вівця. А хто ж з нею поруч? Слухайте уважно. Грізний погляд, буйна грива, дужий, спритний, горділивий. Заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Молодці, впізнали, це лев. А поміркуйте, хто ж із них зайвий у зоопарку? Кого ми там не побачимо? Розумнички, звичайно, у зоопарку ми не побачимо вівцю. Молодці, малятка, ви чудово впорались із цим завданням. Окрім кліток, у зоопарку є вольєри. Давайте розглянемо їх і з'ясуємо, що спільного і чим різняться клітка і вольєр. Клітка закрита з усіх сторін, має невеликі розміри. А вольєр – це велика, простора, відкрита згори споруда. У зоопарку можна побачити дуже багато різних тварин.
Можна побачити левів. Це наземні хижаки, мешкають в Африці та Індії. Характерною особливістю левів та левиць є пухнастий пучок-пензлик на кінці хвостика. У левів є грива, а у левиць її немає. Вдень леви відпочивають, розтягнувшись в траві або піднявшись на невисоке дерево, а полюють вони в основному в сутінках. Група левів, які проживають на одній території і об'єднаних сімейними узами, тобто мама, тато і левеня, називають прайдом. Також у зоопарку можна побачити слонів. Це найбільша тварина на планеті. Вони живуть в Індії та Африці. Головна ознака слона – це наявність хобота. Завдяки йому тваринка нюхає, п'є, дихає, захоплює їжу і видає звуки. У слонів також є бивні. Слони живуть стадами. Вони дбайливо піклуються про дитинчат і вітаються один з одним. Верблюди – це великі тварини, пристосовані до життя в жарких краях. Жителі пустелі їх дуже цінують і називають кораблями пустелі. У природі є одногорбі і двогорбі верблюди. Горб захищає спину тваринки від перегріву. Верблюди харчуються пустельними рослинами, а в складних умовах можуть не їсти до місяця і пити солону воду. А ще верблюд дуже полюбляє їсти колючки й колючу травичку. Жираф – це найвища тварина на планеті. Жирафи живуть тільки в Африці. Жирафик має ріжки на голові. Його жовтувато-руда шкіра прикрашена темно-коричневими округлими плямами. В Африці не знайти двох однакових жирафів. Шкіра кожного розфарбована по-своєму і індивідуальна. Жираф дуже любить їсти листячко з гілочок зривати. Вони йому дуже смакують.
Також у зоопарку живуть ще багато різних тварин з півночі. Це тюлені, північний олень, вовк, ведмідь та інші тваринки. У зоопарку є такі тварини, які не переносять спеку, а є такі, що не витримують холоду. І отож я вам пропоную ще одну невеличку цікаву гру. Дидактична гра «Південь, північ». Дітки, вам необхідно розмістити тваринок, які живуть на півдні і на півночі. Дітки, на екрані у вас є підказочка, як необхідно розмістити тваринок. Північ – це там, де завжди сніг. І там живуть тваринки, які не бояться холоду і морозу. І у вас підказочка сніжинка. А південь – це там, де завжди тепло. І там живуть тваринки, які не бояться спеки і гарно переносять жару. Отож, будьте уважні, починаємо. Ми бачимо на екрані білий ведмідь, верблюд, слон, лев, тюлень, північний олень та жираф. Отож, розмістіть тваринок або біля сніжинки, або біля сонечка, хто де живе. Отож, дітки, подумайте, де живе білий ведмідь. Правильно, білий ведмідь живе на півночі. Поміркуйте, де живе верблюд? На півночі чи на півдні? Так, звичайно ж, верблюд живе на півдні, бо він не боїться спеки і жари. А де мешкає лев? Правильно, лев також живе на півдні. А де ж мешкає північний олень? Ну, звичайно ж, північний олень живе на півночі. А де ж мешкає жираф?
Так, жираф мешкає на півдні. І в нас залишилось дві тваринки. Поміркуйте, будь ласка, де живе слон, а де живе тюлень? Молодці, звичайно, що тюлень – це тваринка півночі, і тому ви її поставили до сніжинки. А слон – це південна тваринка, він дуже полюбляє спеку і тепло, і тому ми його поставили до сонечка. Розумнички, у вас все чудово вийшло. А зараз, дітки, я вам пропоную нагодувати тваринок у зоопарку і пограти ще в одну гру. Дидактична гра «Нагодуй тварин». Вам необхідно нагодувати тварин зоопарку, вибрати зображення їжі для різних тварин і нагодувати їх. У зоопарку мешкають жираф, слон і тюлень. А також є їжа: молюски, гілочки з листячком, сіно, банан і яблука. Поміркуйте, яку тваринку чим ми нагодуємо. Отож, малятка, що їсть жираф? Так, жираф полюбляє зривати листочки з гілочок. Молодці. А чим ми нагодуємо слона? Так, слон полюбляє їсти яблучка, банани та сіно. І тюленю ми дамо молюски, бо вони йому дуже смакують. Ще в зоопарку мешкає лев, північний олень та ведмідь. І є їжа – травичка з грибами, м'ясо та риба. Яку тваринку чим ми нагодуємо? Як ви гадаєте, що ж полюбляє їсти лев? Звичайно ж, що м'ясо, бо лев – це хижа тваринка. А чим ми нагодуємо оленя?
Так, олень травоядна тваринка, і він полюбляє їсти грибочки та травичку. А що ж любить ведмідь? Так, звичайно, ведмідь – це хижа тварина, і він полюбляє їсти м'ясо та рибку. Молодці! І наступні тваринки прийшли до нас на обід. Це мавпочка, вовк та верблюд. А ще із їжі є в нас банан, м'ясо та колючі рослини. Поміркуйте, що ми дамо мавпочці? Ну, звичайно ж, що банани, бо вона їх дуже полюбляє. А чим ми пригостимо вовка? Так, звичайно, вовку ми дамо м'ясо, бо це хижа тварина, він хижак. І верблюдика ми пригостимо, звичайно, що колючими рослинками. Молодці, малятка, ви чудово впоралися і нагодували усіх тваринок зоопарку. Ось і добігла кінця наша мандрівка до зоопарку. Дітки, зоопарк – це можливість для дорослих і дітей побачити тварин, яких не зустрінеш у нашій природній зоні. Також це може бути єдина можливість для життя хворої тварини або тієї, яка постраждала від рук людини. Без зоопарку такі тварини можуть загинути. Відвідайте зоопарк зі своїми батьками і дізнайтеся про тварин ще більше. А на цьому я кажу вам до побачення.